Багато українців через війну переїхали до Чехії. Учні 11 класів часто розглядають можливість навчання у чеських університетах. Багатьох цікавить, чи можливо навчатися безкоштовно. Щоб вступити на бюджет у Чехії, треба добре володіти чеською мовою. Якщо знаєте лише англійську, навчання буде платним. Для безкоштовного навчання потрібен рівень чеської мови С1. Це підтверджується сертифікатом. Популярним є приїзд на рік до Чехії для вивчення мови на підготовчих курсах при університетах. Це збільшує шанси на вступ. Деякі університети дозволяють вступ без іспитів, але заявки треба подавати заздалегідь. Більшість термінів закінчилися у грудні 2024 року. Українців приймають майже в усі університети без сертифіката ЗНО або НМТ. Для вступу потрібні документи: заява, атестат з перекладом на чеську, мотиваційний лист, рекомендації та сертифікати про знання мови. Додаткові вимоги є на сайтах університетів.
В Аргентині знайшли нове родовище цінних металів біля Андських гір. У надрах виявили понад 80 мільйонів унцій золота та срібла. Також знайшли понад 12 мільйонів тонн міді. Це може змінити гірничодобувну галузь у Південній Америці. Фінансові аналітики кажуть, що відкриття позитивно вплине на економіку Аргентини. Очікується створення нових робочих місць. Також зростуть обсяги торгівлі та розвиток інфраструктури. Андський ланцюг, де знайшли родовище, має унікальні гірські породи. Фахівці вважають, що тут може бути більше цінних металів. Анди – найдовша гірська система у світі, яка простягається через декілька країн, включаючи Аргентину. Особливо важливі запаси міді. Цей метал важливий для зеленої енергетики, електроніки та машинобудування. Зростання виробництва електромобілів та відновлювальної енергії збільшить попит на мідь. Найбільші світові запаси міді знаходяться в Чилі. Експерти вважають, що нове родовище покращить рівень життя в Аргентині. Це допоможе країні зменшити зовнішні борги. Двоє українських розвідників Іван Тарн та Олександр Дашко піднялися до базового табору Евересту. Він розташований на висоті 5280 метрів. Вони є ветеранами спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Обидва втратили кінцівки на війні. Їх супроводжували професійні альпіністи Тетяна Яловчак та Тарас Позній. Це сходження стало частиною благодійного проєкту «Без меж». Підйом у Гімалаї був не лише фізичним викликом, а й символом для багатьох поранених військових. Іван Тарн зазначив, що краса Гімалаїв вражає, наче реальні фотошпалери. Олександр Дашко розповів, що мало хто вірив у його участь через серйозну ампутацію, проте він хотів показати, що життя після травми можливе. Метою проєкту є зібрати 3 мільйони гривень на лікування фантомних болів у військових. Фантомний біль – це коли кінцівки вже немає, але вона все ще ниє або свербить. Це може тривати роками, адже мозок не одразу адаптується до втрати.
Проект «Без меж» реалізується разом з реабілітаційним центром Unbroken Ukraine. Він покликаний змінити сприйняття ампутації як початку нового етапу життя. Ініціативу підтримує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Букінгемський палац повідомив, що король Чарльз III написав особистий лист президенту Сполучених Штатів Джо Байдену. Це сталося після того, як у Байдена виявили агресивну форму раку простати. Король, який також бореться з раком, виразив підтримку Байдену та побажав йому успіхів. Відомо, що Чарльз і Байден зустрічалися у Віндзорському замку в липні 2023 року. Вони також бачилися на саміті в Глазго в листопаді 2021 року. Джо Байден був присутній на похороні королеви Єлизавети II у вересні 2022 року. На коронації Чарльза у травні 2023 року Байден не був. Натомість приїхала його дружина Джил. На початку 2024 року у короля Чарльза діагностували рак, і Байден висловив своє занепокоєння. Нещодавно монарх сказав, що сподівається на покращення у боротьбі з раком. Президент України Володимир Зеленський провів переговори з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Він повідомив, що Європа готова ввести нові санкції проти Росії. Проте Сполученим Штатам ще потрібно попрацювати над цим. 10 травня європейські лідери відвідали Київ. Вони пообіцяли, що запровадять сильні санкції, якщо Росія не погодиться на припинення вогню. Пройшов вже тиждень, але санкцій поки немає. Зеленський пояснив цю ситуацію на прес-конференції. Президент запевнив, що санкційний пакет від Європи буде сильним. Є вже узгоджені дати та домовленості. Якщо Росія не припинить вогонь, Європа підготує ще один потужний пакет санкцій. Зеленський також зазначив, що необхідно, щоб Сполучені Штати посилили свої санкції, особливо це стосується банківського та енергетичного секторів. Він підкреслив, що саме від Америки залежить, чи зможе Росія продовжувати заробляти на цій війні. Інакше вона зіткнеться з серйозними економічними проблемами. Мами, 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 мами.